Вправа 313. Скільки хвилин у місяці, у якому 30 днів? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, записуємо один місяць, пишемо один місяць. Це дорівнює. Нам сказано 30 днів. Ну, днів мається на увазі діб. Отже, пишемо це дорівнює 30 діб. Це дорівнює 30, що множиться в одній добі 24 години. То пишемо, що множиться на 24 години. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 30 помножити на 24 при потребі можна навіть усно, бо це 24 плюс 24 плюс 24, і треба дописати один нолик, але можна і перемножити в стовпчик. Отже, пишемо тоді 30, що множиться на 24. Так, 3 на 4 – це 12, 3 на 2 – це 6. Додаємо. Так, тут у нас буде двійка, 6 плюс 1 – це 7, ну а 0 ще ми дописуємо і буде 720. Отже, записуємо, що це буде 720 уже годин в одному місяці. А нам треба перевести в хвилини. Пригадуємо, пишемо, що це дорівнює. Так, 720, що множиться. А замість години ми можемо написати 60 хвилин. І що множиться на 60 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді стовпчик перемножимо. 720 помножити на 60. 720, що множиться на 60. Так, 2 на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 6 – це 42, плюс 1 – це 43. Так, і дописуємо 2 нолики. Раз, два. Тобто вийде 43 200. Пишемо, що це дорівнює 43 200. І записуємо чого? Хвилин. Все, знайшли. Пишемо відповідь тоді. Отже, скільки хвилин у місяці, у якому 30 днів, пишемо 43 200 хвилин. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми повторили одиниці вимірювання часу. На цьому вправу завершено.